Друга міжнародна науково-практична конференція проректорів із наукової роботи закладів вищої освіти України зібрала в Ужгороді учасників, аби поговорити про євроінтеграцію української науки, а саме про її проблеми та виклики.
Тут питання організації в цих умовах наукових досліджень, збереження кадрів, збереження того наукового потенціалу і розвиток молоді в умовах, в яких ми зараз знаходимося. Практично такого майданчика в Україні ніколи не було, і де би збиралися саме проректори з наукової роботи і обговорювали, скажімо, питання розвитку науки в цих умовах, в яких ми зараз знаходимося. Це вже друга конференція, і дуже сподіваємося, що ці конференції будуть в майбутньому щорічними саме в Ужгородському національному університеті.
У науковій сфері важливою є й видавнича справа.
Ужгородський національний університет вже тісно працює багато років з Центром українського європейського наукового співробітництва та Гельветикою. У нас в активі більше 10 журналів, які спільно видаємо. У нас чимало конференцій. На факультеті міжнародних економічних відносин відкритий кабінет Центру українського європейського наукового співробітництва.
Для нас проректори з науки і взагалі наука – це те, чим ми займаємось, бо наше видавництво займається саме публікаційною діяльністю. Це наукові журнали, підручники, посібники, монографії, книжки. Тобто весь цей науковий світ вищої освіти для нас дуже знайомий, і тому ми є співорганізаторами цієї конференції, долучені до цього майданчику.
Такі заходи сприяють єднанню, а воно важливе і для освіти, і для науки, і для міжнародної діяльності, каже гостя з Рівного Наталія Савіна.
Особисто мені хотілося би сказати і підтвердити ту тезу, що саме міжнародні проекти є важливими інструментами для інтеграції закладів вищої освіти в міжнародне співтовариство в напрямку розвитку освіти і науки. І особисто на прикладі нашого університету хотілося показати позитивні практики.
Конференція зібрала 45 проректорів із наукової діяльності з усієї України.
Є можливість проаналізувати, оскільки це вже друга, проаналізувати рік спільної роботи. Є чимало напрацювань, і нам приємно, що саме Ужгородський національний університет став тою площадкою для проведення таких конференцій.
Тривав захід упродовж 4 днів.